І так, розпочинається основна серія, основний етап роботи. Це розібрати ми розібрали, попутно розказали, що воно таке, яке воно є, з чого складається, як називається. А тепер будемо робити дефектовку. Тобто, є у нас розібрана бензопилка, совершенно розібрана. Тепер я попробую пояснити вам і пояснити собі, <laughs> як зробити так, щоб купити потрібні нові нужні запчастини, щоб скласти цілу хорошу, гарну бензопилу. Що ж, почнемо з самого початку. <clears throat> Як зробити дефектовку цепа? Вам треба передивитися з обох сторін кожне звіно, щоб воно було біля закльопки без тріщин. Отак. Без тріщин. Тобто є звіно з зубом, звіно без зуба, є закльопочка. Закльопочка. І отут біля закльопки, щоб не було повздовжних тріщин. Тобто, щоб у вас звіно не розірвалося. Далі. Ну і щоб хоча б півзуба осталось робочій поверхні. І цеп вам буде нормальний. Ще послужить. Так, з цепом розібралися. Шина. Шина. Ви дивитесь, щоб вона була рівнесенька. Саме основне на шині, щоб зуби хоч і гострі, але щоб вони виглядали за шину. Цеп котиться по зубах, отак в упор зуба, і він котиться по зубові, по оцій зірочці. Ну, щоб зірочка прокручувалась відповідно, щоб тут все було почищено, помазано, щоб отут кругом зірочки не було вироботки. Ну, якщо є вироботка, то мінімальна. Ця вироботка появляється тоді, коли ви пиляєте попущеним цепом, дуже попущеним цепом. Тобто робимо висновок, що ця шина ще трошечки походить з оцими гострими зубами. Далі. Ну, ручка та, що зверху на ручки, де правою рукою держать, вона в принципі ціла. Далі що в нас лежить? У нас лежить цепоуловлювач. Цепоуловлювач. Він стоїть з правої сторони під кришкою. Він покоцаний, погрижений, але ще цілий. В принципі, він стоїть копійки, його можна замінити. Але якщо не хочете міняти, в такому стані він, в принципі, це його робоча поверхня, оце, оце робоча поверхня. Тут Ну, ще можна. Чому не можна сюди ставити металевий? Алюмінієвий можна, це уловлювач, така Г-образна пластинка, де стоїть. А металевий не можна робити. Металевий шкодить вам, буде пошкоджувати зуби на цепові, якщо спаде е, цеп. Пластмасовий він ловить і не пошкоджує зуби. Алюмінієвий він ловить і не пошкоджує зуби. Далі, якщо для чого він взагалі потрібний, цей цепоуловлювач? Він потрібний для того, що коли спадає цеп, він зразу зачіпається зубами, впинається і нема прокручування його подалі. Тобто він не завернеться і не попаде він на праву руку, на пальці. Ну, то, в принципі, там закрито, але ж це запобіжний захід, запобіжний механізм для того, щоб вам не пошкодило руку. В принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Я буду міняти, відкладаю його в сторону під заміну. Хоча він може ще походити. Так. Глушник. Глушник. Берете, робите отак. Дметься. Туди назад дметься нормально. Тут почистили, тут почистили. Ну, я його ще й випалив трошки. Далі. Далі. Запалення. Датчик, чи як воно правильно називається, не знаю. Бабіна, комутатор, котушка. В общем, це та штука, яка видає іскру. Дивимося візуально. Візуально вона ціла. Ніде ніяких дірок нема лишніх, тріщин нема, не одломлене, провода не витягуються, пружинка там на місці, все на місці. В принципі, до цього воно робило адекватно, хай воно робить і далі. Права кришка. Механізм зупинки цепа цілий, на місці, резинка ця ціла, тут площина прилягання до шини ціла, натяжний механізм працює адекватно, кришка ціла, без пошкоджень, тут втулочки не повидавлювало, робимо висновок, що вона ціла. Скрутить не скручена, все нормально. <coughs> Далі. Точно, не знаю, як називається ця штука, але я думаю, це е, тримач карбюратора, плюс е, він запобігає перегріву карбюратора від циліндра. Тобто, е, як, фу, як.
Гав, коротше говоря, забув, що хотів сказати, неважно. Дивимося на його. Площина прилягання е, до перехідника рівненька, не скручена, нормально. Далі площина прилягання до картера, ну, в принципі, більш-менш нормально. Тут все ціле, там, де ставиться резинка, патрубок від карбюратора. Ціле, різьби цілі, різьби цілі, в принципі, все нормально, може попрацювати далі. Так, перехідник від карбюратора на тримач повітряного фільтра. Ну, тут, в принципі, ламатися нічому. Вуха цілі, площиною прилягання ціле. Тут все ціле, на шпильки різьба ціла, значить працюватиме. Далі. Уплотнююча резинка, яка ж стоїть між половинками картеру для того, щоб сюди йшла тяга від цього, від газульки, а сюди бензиновий шланг, бензинова шлангочка. Ну, ціле робоче. Далі. Дифузор. Він стоїть під лівою кришкою, там, де стоїть шноргалка, стартер. Для чого він потрібний? Для правильного розподілу потоку воздуху, щоб він правильно охолоджував наш циліндр. Тобто він обов'язково повинен бути. Дивимося, цілий, цілий, не побитий, не поламаний, значить працюватиме. Верхня кришка. Там, де свічка і там, де повітряний фільтр. Вушка цілі, не відпадає, дірочка є, амортизатор є, ціла працюватиме. Далі. Е, кришка масляного насосу. Ціла, ніде ніяких пошкоджень немає. Таке легенькі шкрябатинки. Стоїть вона під правою кришкою, там де цеп під зірочкою. Працюватиме. Далі. Е, пластина, яка, до якої прижимається шина, плюс тут канал подачі мастила на змазку цепу. Ну, в принципі, ціла, рівненька, працюватиме далі. Упор. Деякі люди ставлять отак, умніки. Він ставиться зубами вгору. Тобто зачіпаєте і отак, блядь. Коротше, працюватиме.
Гайка, шайба чи привід, як правильно сказати, масляного насоса. Шліци цілі, внутрішня поверхня ціла, на валу не дуже бовтається. Головне, що різьба, яка йде в зацепі з масляним насосом, ціла, тобто працюватиме. Ну, прокладочки — це розходний матеріал, вони купляються. Так, прижима пласт-, прижимна пластина глушника ціла. <clears throat> Верхня велика кришка. Вуха цілі, вуха під болти цілі, ніде явних пошкоджень немає. Ну, обично це все ціле остається назавжди, якщо на його не впаде дерево. Працюватиме далі. Так. Крильчатка, маховик, зажигання, хто як хоче, так і називає. Також ж візуально обдивляємося, що ніде на йому немає тріщин, ніде немає ніяких сколів. Храповички, в принципі, трошечки підтерті, але цілі, пружинки цілі, адекватно працює, без закусів, без нічого. Шпоночний паз прорізаний, рівненький, без сколів, без нічого. Все нормально, все працює. Магніт, магніт магнітить. Все, значить, працюватиме далі. Е, бажано, бо тут чистить цю поверхню, тому що ну, воно лишня вібрація вам на моторі не нужна. Так. Селінблок або амортизатор. Один розлетівся під заміну. Далі. Права кришка, та що шморгалка. Працює, що ще треба, і щоб вона трошки протерта. Оце, щоб вона не бовталась отак, щоб не бовталась отак. І можна, в принципі, разок натягнути. В общем, робиться воно отак трошки витягли, а то, отак трошки витягли, а тоді через, тут є спеціальний отвір, щоб воно пролізло. І один раз натягли. О, як новеньке. Як новеньке. Як новеньке. Тобто, щоб натягти, щоб не бовталась отак ручка, щоб не бовталась, ви витягуєте трошки, пальцями держите, витягуєте його сюди його всередину і робите кружок О, бачите, я один раз відпустив. Тут є отвір. Вам треба трошки витягти, витягти сюди, завести його в цей отвір, щоб воно пролізло отут ось поміж відливом кришки. Отпустить. О, і у вас натягнуте. Е, бажано прокапати сюди маслом. Ага. Щоб масло туди затекло, воно помаже вам і пружину, і помаже сам механізм, там пластмаска по пластмасці крутиться, все буде чудово. Тобто воно працює, в принципі, нормально. Треба буде помазати. Також вуха під болти цілі, кришка без сколів, буде працювати. Підшипники. Ну, вони вже не крутяться так, як треба. Це підшипники колінвала. Вони під заміну по-любому. Про сальники вам казав, е, якщо товщина вала, діаметр вала п'ятнадцять, то на сальнику должно бути чотирнадцять або тринадцять з половиною. Тоді сальник буде працювати. Робоча поверхня в сальника, оця, ось зсередини, вона повинна бути гостра, гостра. Отак, гостра всередину, гострячком, гострячком іде по валу, крутиться. Так що сальники теж під заміну. Так, сальники, підшипники. Під заміну. Так, циліндропоршньова група. Ми не будемо його дивитися, тому що я його розібрав для того, щоб його поставити нове. Тобто на йому нема компресії. На йому нема компресії через що? Через те, що зазор. Щас таки покажу. Шукаємо, де воно. Не знаю, видно буде чи не видно. Можливо, і не видно. Зазор між кільцем, там, мабуть, пів міліметра, але він є. Зазор. Там, де кольцо сходиться, зазор величенький, а два кольця — це вже міліметр. Через що, виходить, прорив газів через два кольця, туди-сюди. Нема компресії. Ну і плюс сам циліндр вже ж таки зносився трошечки. Є на йому вироботка на випускних вікнах, на впускному вікні, на продувочних. Ну, під заміну.
Також під заміну позиційні шайби, які держать поршень відносно шатуна в одному положенні, під заміну сепаратор, верхній підшипник шатуна і під заміну пальчик поршневий. Ну, це все, в принципі, продається в комплекті. Далі, колінвал. Колінвал. На радіальний шат ми не звертаємо уваги. Шату не повинно бути отак. Паралельно відносно осі колінвала. Ну, в принципі, шату нема. На великих колінвалах воно провіряється так. Береться за шатун і так б'ється, його добре чуть, якщо шат є, воно аж стукає. Е, перевірили підшипник нижньої головки шатуна, він нормальний. Далі дивимося площину, чи нема вироботки. Дивимося площину, чи нема вироботки там, де стояли підшипники, там, де стояли шальні, сальники. Дивимося, чи ціла хороша різьба, дивимося, чи без сколів прорез під шпонку. Також з правої сторони те саме і різьба під крильчатку і маховик. Ціла цілісінька. Колінвал ще працюватиме. Так. Щеплення. Підшипник. Якщо він розбирається, він під заміну. Е, самі кулачки щеплення. Ну, в принципі, їх поламати, я не знаю. Якщо вони без явних, без видимих е, заусениць, без вироботки, різьба ціла, тріщин на половинках немає, воно працюватиме. <clears throat> Тарілка щеплення із зірочкою. Якщо я не, нема тут великої вироботки, якщо воно адекватно працювало, якщо воно на валу не дуже теліпається, якщо на йому цілі шліци під наборну зірочку, то воно працюватиме. Десь полопотів ролик один. Так, це працюватиме. Що? Повітряний фільтр. Він повинен бути цілий, без лишніх дірок. Тут ви підмотуєте трошечки клейоночки, далі надіваєте резинове кольцо. Щоб його гарно помити, він, в принципі, розколупується на дві половинки. Отаким чином можна помити і потім отут промазати солідолом і скласти його до кучі, до слідущої промивки. Е, працюватиме.
Далі. Патрубок, який з'єднує циліндр з карбюратором. Дивитесь, чи рівна площина, чи немає просвіту, бо можуть бути прогнуте, тоді буде підсос воздуха. Площина рівна, отвори під болти цілі, на йому прогибаєте його з усіх сторін, на йому нема тріщин, на йому нема поривів. Він, в принципі, еластичний, так що може попрацювати. Стоїть він також копійки, можна при великому бажанні замінити. Працюватиме. Далі. Зірочка, треба було до сцеплення, ну нічого. Е, зірочка, вироботка є. Зірочка однозначно під заміну. На зірочці завжди є маркування триста двадцять п'ять на сім. Це на китайські бензопили. Є е, ще три цілих три дроб вісім на сім. Е, то не, не на китайські пили. Там іначе й шаг, іначе й крок цепу. Такий туди не підійде. На китайці триста двадцять п'ятий шаг, сім зубів. Е, зірочка під заміну. Так, шайба та, що в щепленні, е, від'єднує кулачки, розділяє кулачки із площиною самого щеплення. Ну, в принципі, трошки, трошки єсть, трошки є вироботка, але вона товста. Це, в принципі, не критично. Щеплення все одно дзеленчить на всіх китайцях. І не тільки на китайцях, так що це працюватиме. Ну, що там ще? Там пооставались болтики гаєчки, це один з амортизаторів. Він, в принципі, робочий, тільки під його шайба підставляється. Ось оця випала. Отак він стоїть в корпусі. Ну, шайба буде під заміну, амортизатор цілий. Далі. Шлангочки, трубочки масляного насоса, приводу масляного насоса. В принципі, з карбюратора обидві трубки не годяться під заміну. Тут дивимося. Якщо воно у вас не текло, можете оставити так, як є. У мене воно текло, я, мабуть, його заміню. Під заміну. Так, що у нас там ще? Ага. Ага.
Де ж маслонасос я закинув? Так, ще одна шлангочка приводу масляного насоса. Це та вже, що стоїть в картері на виход, на подачу масла на шину. Ну, в принципі, вона вже там трошки хитається в своєму посадочному місці. Отут. Вона має невеличкий, але люфток. В принципі, можна посадити на силікон. Ну, не знаю. Поставлю я нову, так що під заміну. Під заміну. Так, а де ж я його закинув, той маслонасос? Вже десь закинув маслонасос. Ну, в принципі, неважливо, все одно маслонасос під заміну, так як я розібрав його капремонт зробити. Маслонасосу скільки, як і бензопилки, так що маслонасос під заміну. Далі. Е-е- корпус. Одна з частин корпусу бензопилки. Ну, теж обдивляємося. Тут е- бензобак. Кришка закривається нормально, ніде нічого не підтікає. Амортизатори цілі. Ця резинка, вона буде під заміну. Отак її откусуємо, витягуємо, а потім відтіля зсередини пінцетом заводимо нову через отвір. Далі сапун цілий, все нормально працює. Механізм, який вискочила пружинка, пружинка. Так, курок. Ага. В общем, воно адекватно працює, ніде нічого не випадає, в общем, все нормально, все ціле. Е, якщо хочете спитати, що це за кольцо, це кольцо, щоб вішати на пояс електрика, я зробив петлю. І сюди або вірьовочка, або карабінчик, або просто на петлю чіплялося, як я лазив по деревах із бензопилкою. Е, це адекватно працює і буде працювати далі ціле. Далі половинки картера. Амортизатор цілий, амортизатор під заміну, шпильки цілі, не хитаються. Та тягти їх до кошечого крику, коли прикручуєте е, шину, не потрібно. Картер цілий, без сколів, вона в принципі не падала, на неї нічого не падало. Площина прилягання циліндра хороша, площина прилягання самого, самих половинок картера хороша, нормальна, ніде царапин, сколів нема, та працюватиме. Далі. Патрубок, який виходить для е- трубочки, яка з'єднує мембранку, камеру мембрани карбюратора. Е- В общем, топливний насос, трубка ставиться. Воно не прокручується, не хитається, підсоса воздуха не буде. Все працюватиме. Тут все ціле, чистим, продуваємо, обезжирюємо. Площина прилягання картера хороша, площина прилягання циліндра хороша. Всі різьби цілі, ніде сколів нема, ніде пошкоджень явно виражених нема. Амортизатор цілий, амортизатор під заміну. В принципі, все. Так, знайшов я ручку, ще забув про ручку сказати, ну скажемо про ручку, що отвори під болти цілі, не розбиті, все нормально. Ручка ціла, не крива, не гнута, на неї ніхто не падав. Е- резинка на ручці також ціла, хоча вона слизька. Ну, якщо одягати перчатки з резиновою основою, то воно тоді не сковзується. Так що ручка ще попрацює. Працюватиме. От ми і прослухали курс про те. Ех, я й сам перший раз розібрав свою бензопилку. Про те, як розібрати і дефектувати бензопилу. Тепер оце у нас ті запчастини, які треба замінити. Там не вистачає, правда, масло насоса. Десь я його закинув, вже не найду. Положив, а він сховався. Замовляю нові запчастини і будемо з вами складати оце все діло докупи. Якось так. Дякую за увагу. Всім добра, слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Дивіться далі.